Ну от, власне, про ці метеокулі або е, метеозонди, які залітають то в Литву, то в Польщу. Що це таке і е, яка ціль е, у Білорусі е, відсилати такі об'єкти на територію Литви і Польщі?
Ну, знов таки, за випадком того, коли насправді намагалися перекинути ці карки, тому тут можна казати про те, що насправді є спроба перевірити спроможності системи протиповітряної оборони реагувати на таку загрозу. Тому що, знов таки, що метеозонд, що, наприклад, мали безпілотники передбачають перед собою малу Є П Р, тобто це від, так мовити, на те, що слабо реагує система радіолокації. І тому це дозволяє, наприклад, перевіряти, які системи стоять, які системи детекції, які системи виявлення загрози, і в подальшому формувати, наприклад, роботу а, ударними вже безпілотниками або будь-чим завгодно. Тому тут ми кажемо про елемент такої гібридної війни з боку Російської Федерації, які можуть використовуватися навіть завдяки е, Білорусі.
Угу. Ну, ми вже були свідками, коли дрони, так би мовити, невідомого походження потрапляли і в Польщу, і в Румунію, і в Естонію, і в Норвегію. Так от, власне, до вас, як до експерта, питання, як країни ці і балтійські країни захищають або готуються захищати свій повітряний простір, бо так виглядає, що дрони можуть долетіти, що це реальна небезпека, і збивати їх, ну, дорогими ракетами – це дуже дорого. Є якісь інші засоби дешевші, якими можна їм протидіяти. Чи бачите ви, що цей регіон, країн, країни цього регіону будують якусь загальну систему протиповітряної оборони?
Насправді довелося нещодавно якісно проаналізувати систему протиповітряної оборони країн Балтії. Тобто це і Польща, і Німеччина, те, що знаходиться в акваторії Балтійського моря. Тому чому саме цей напрямок? Тому що насправді Російська Федерація може використовувати тіньовий флот або будь-який флот, який знаходиться в межах нейтральних вод для запуску безпілотників. Тому тут я би сказав би, що насправді Литва, Латвія, Естонія передбачали вже давно і розуміли цю загрозу, але більшість країн Європи насправді зараз не готові до такої загрози. Тому що більшість систем, систем протиповітряної оборони передбачає класичну протидію проти крилатих ракет, балістичних ракет, проти аеродинамічних цілей, тобто ми кажемо про звичайні літаки, але не передбачає маловисотні, малорозмірні безпілотники. Тобто, умовно кажучи, рівень детекції тут зовсім інший, і а, тут потрібно створювати систему завдяки звуковим датчикам, завдяки візуальним датчикам, завдяки системам пасивної радіолокації або системам радіолокації маловисотної, що дозволить виявляти таку загрозу. Для розуміння, наприклад, дрон, який знаходиться на висоті там понад п'ятсот метрів, ми можемо виявити за сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Якщо ми кажемо, наприклад, про дрон, який знаходиться на висоті там двадцять-тридцять метрів, то виявлення його відбувається за п'ять кілометрів. Тобто ми розуміємо, що класичні інструменти протиповітряної оборони, які є на балансі у європейських країн, не відповідають вимогам сучасної війни. Хоча за останній час зараз активно піднялись питання щодо створення певних систем і напрямків, які б дозволили би виявляти це і протидіяти. В принципі, на деяких виставках європейських були презентована низка е- систем виявлення і перехоплення, ті ж самі Skynex або Skyranger, які е- виготовляє Rheinmetall, вони передбачають виявлення і перехоплення, але тут знов-таки виявлення відбувається за десять кілометрів і перехоплення лише за три з половиною кілометри. Тому ми кажемо про те, що при можливостях Російської Федерації використовувати велику кількість таких засобів ураження, такі системи є е, малоефективними. Тому треба казати про формування маловисотного радіолокаційного поля з мобільно-вогневими групами, з різноманітними елементами для протидії і якомога здешевленими засобами, тому що ми бачимо, як, наприклад, в Україні протидія відбувається цим дронам і яка кількість засобів перехоплення нам потрібна. Тому Європі є куди рухатися. Я тут постійно наголошую про те, що Україна потрібна допомагати в цьому питанні Європі, але ж водночас створювати стратегічний розвиток єдиної системи протиповітряної оборони.
Угу.
Вкотре, то теж так, також хотів би наголосити про те, що ми вже маємо, ми вже бачили і небесний щит Європи, який був створений на початку повномасштабного вторгнення, який, по суті, був нереалізований, розуміючи, що створення стіни дронів теж може закінчитися красивими, гарними презентаціями і не більше. Ну і знов-таки давайте вісімдесяті роки, коли Європа хотіла створити єдиний тактичний літак, який по виходу вийшов у французів один літак, у європейців і там у низки країн інших зовсім другий, інший літак. Тобто єдності немає. Але Україна може стати отою єдністю, тому що у нас є досвід, і нам потрібно можливості деяких європейських компаній, та ж сама Thales, яка робить якісні засоби радіолокації або дешеві ракети для перехоплення. Це те, що нам потрібно для формування єдиного захисту. Ну і вкотре буду казати про те, що така лінія дронів повинна проходити по східній частині України, тому що якщо вона буде проходити десь там на території Європи, вона була малоефективна.
Ну, у європейців так виглядає просто, що є запас часу, принаймні так вони собі е, уявляють ситуацію. У нас його немає, бо ми щодня стикаємося із великою кількістю дронів, які летять і вражають, не просто залітають, а вражають наші об'єкти, наших е, цивільних людей. І ем, ще один виклик для нас – це керовані авіабомби. Ми спільно із НАТО почали випробовувати новий механізм протидії або ну, превентивної діяльності, скажу так, проти керованих авіабомб. Але в одному з інтерв'ю ви заявили, що він занадто дорогий. Е, про що йдеться і чи є альтернатива?
Малоефективність цього засобу полягає в тому, що давайте по цифрах. Ворог в середньому використовує в місяць, щомісяця використовує понад шість тисяч керованих авіабомб, які скидає на територію України. Але водночас він використовує дев'ять оперативних аеродромів і близько трьохсот літаків тактичної авіації, там, де є Су тридцять чотири, які безпосередньо скидають ці керовані бомби, є Су тридцять, Су тридцять п'ять, які літаки супровіду, тобто які забезпечують безпечний прольот до зони пуску і відход до своїх позицій. Тому я би казав про те, що насправді найкращою протидією є саме протидія протиносіїв, тому що це дороговартісний ресурс. Ми дуже часто кажемо, що це дешевий ресурс щодо застосування, якщо ми кажемо про керовану авіабомбу, собівартість може лягати там від десяти до двадцяти тисяч доларів. Але при цьому треба зрозуміти, що час на використання тактичної авіації, заправка літаків, пілотів, підготовка пілотів, і це насправді створює дороговартісність цього продукту саме в цьому напрямку. І саме в цьому напрямку треба протидіяти, саме проти е, можливості інструментів застосування цих кабів. Тому що, по суті своїй, ми бачимо понад шість тисяч кабів і уявляємо собі, що Європа там на цьому європейському хакатоні розробила е, протидію у вигляді там дронів зі штучним інтелектом, але ж знов-таки давайте повернемось. сто п'ятдесят кілометрів за лічені хвилини, де е, час на прийняття рішення є е, в секундах. Тобто ми кажемо про те, що для цього потрібна більш сучасна система протиповітряної оборони, а ми намагаємося створювати якісь е, там дрони, е, які будуть перехоплювати. Тому е, моє звернення було саме до таких європейських хакатонів, пошук рішень в класі ракет повітря-повітря, які би працювали на дистанцію близько трьохсот кілометрів. Тобто унеможливити підльот російської авіації на таку відстань, це б тоді дозволило бути більш ефективним, тому що насправді тоді ми скорочували кількість авіації, того інструменту, який Росія насправді хоч і виготовляє, але не може дозволити собі великої кількості випускати. Тому кажемо про те, що насправді протидія носіям на базі збереження або безпосередньо під час підльоту до виконання бойового завдання є більш ефективно, тому що ловити каби – це насправді дороговартісне задоволення, воно потребує певної інфраструктури, додатково ми вже є розгорнута інфраструктура щодо протидії засобам радіоелектронної боротьби, які зменшують точність, і це теж буде впливати, в принципі, на ці дрони-перехоплювачі. Тому а, я би казав би, що а, зараз дуже так модно використовувати слово «дрон», але є деякі класичні системи протидії, які досі є ефективні, і просто деякі елементи цієї протидії треба покращувати.
Ага. Відходячи від кабів, повертаючись до модних дронів, сьогодні наша протиповітряна оборона відрапортувала, що в ніч На сьогодні, власне, в Україну летіло близько ста Б П Л А з території Росії, і за статистикою, яка є оприлюднена в публічному просторі, кожен четвертий із цього Б П Л А досяг цілі, тобто він долетів на локацію. Натомість росіяни сказали про те, що в ніч на сьогодні до них залетіло двісті Б П Л А невідомого так походження, і майже усі збиті. Принаймні, якщо підрахувати, то за статистикою виходить, що усі знищені. Що заважає нам знищувати російські цілі і що навпаки сприяє росіянам ліквідовувати ті дрони, які залітають на їхню територію?
Ну, давайте почнемо з того, що ліквідація дронів відбувалася в Московському регіоні, де є найпотужніша система протиповітряної оборони. Нещодавно ОСІНТ спільнота оприлюднила інформацію щодо наявних систем протиповітряної оборони в Московській області. І там е, широкий перелік, е, починаючи від е, малих панцирів і закінчуючи системою С чотириста, С п'ятсот. Тому тут, в принципі, я би казав про те, що Московська область, як і Ленінградська область, вони є найсильніше захищеною системою протиповітряної оборони. Щодо ударів по території України, давайте зрозуміємо, що насправді ворог використовує велику кількість засобів, може використовувати по одній ділянці, тобто по одній точці. І тут, якщо подивитися уважно звіт повітряних сил, то було зауважено, що дев'ять основних цілей, по яким були прильоти. Тобто, умовно кажучи, ці дрони, які долетіли, це були е- удари по цим дев'яти точкам. Щодо е, захисту, ну і знов-таки давайте зауважимо, що вірити Російській Федерації, російській пропаганді щодо того, що там все було знищено, насправді не потрібно, тому що ми бачимо, що відбувається там е, з е, дамбою в Білгородській області, ми бачили, що відбувається з нафтовим виробництвом на території Російської Федерації. Тому я би казав, що додатково давайте пригадаємо, що нещодавно був удар по стратегічному серцю ядерної триади Російської Федерації, там, де знаходиться пусковий до Ярсів, пусковий до Тополя. Тому тут, в принципі, е- треба зрозуміти, що ми теж непогано працюємо по території Російської Федерації, а якісна протиповітряна оборона Російської Федерації – це більше пропаганда.
Дякую вам за уточнення, що російську інформацію треба ділити, якщо не навпіл, то принаймні якусь частину, велику частину відсіювати щодо її правдивості. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був у цій частині головного за день, допомагав нам проаналізувати ситуацію, яка склалася із протиповітряною обороною України. Дякую вам і до нових зустрічей.